Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте інтуїтивно свою карту. А ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Карта номер 1. Дивіться, у вас іде шістка мечів. Це відповідальна карта. Це коли людина цілеспрямовано бере все в свої руки. Тобто ви вирішили для себе, що ви будете робити, що ви будете діяти. Тобто у вас є якась ціль, є якась мета. Це не мрія, по цій карті не йдуть мрії, по цій карті йдуть якісь плани. Тобто у вас чітко є якийсь план, і ви вирушили в цьому направленню. Хтось вирішив для себе переїхати кудись, хтось вирішив яку роботу взяти, хтось вирішив будувати хату, купувати машину чи ще щось. Якийсь є у вас план. Ось, і ви взяли на себе відповідальність, це дуже добре в цьому плані, і йдете вперед. Якщо дивитися як пораду цю карту, то у вас повинен бути план. Тобто робіть план для своєї мети, цілі чи мрії. План, чіткий план. Тут повинен бути чіткий, не таке бля-бля-бля і, знаєте, а я тут так зроблю, а я тут то. Ні, тут повинен бути чіткий план вашої фірми, розбудови чи вашого майбутнього. Ось, і брати на себе відповідальність. Сьогодні беріть на себе відповідальність, бути свідомо робіть свої кроки. Карта номер 2. Дев'яточка жезлів. Сьогодні будьте обережні. Обережні з електроприборами, обережні з вогнем. Не грайтеся, не випробовуйте долю сьогодні. Робіть краще крок назад. Сьогодні можете набути якогось досвіду. Сьогодні можете наступити на ті самі граблі, тому будьте сьогодні просто обережні. Ось якось так. Ось якось так. Захищайте свої кордони. Ще це. Свій особистий простір, можна ще так сказати. Свої думки, свої переконання. Карта номер 3. Вісімка цих монет. Ця карта говорить про те, що ви сьогодні зайняті роботою. Тобто займайтеся сьогодні роботою, доведіть свою роботу до кінця. Ця робота принесе вам скажімо так, ну, ви отримаєте щось за це. Це буде винагорода якась, це буде визнання, можливо, це буде ваша особиста гордість і тому подібне. Але цю роботу треба довести до кінця. Якщо не доведете до кінця, гордості не буде, ви розумієте. А тут, в принципі, в розгарі у вас якась робота. Цілий день будете зайняті цією роботою. Дійсно, не відволікайтеся, будьте уважні, але не забувайте про задоволення. Як то кажуть, все повинно бути в задоволенні. Не заставляйте себе, але мотивуйте, скажімо так, мотивуйте себе до цієї роботи. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!